Частина 5. Hello, зірочки, з вами Злата, і ми продовжуємо. І так, рідна душа. Як її можна назвати? Два варіанти. Soulmate або борщ.
Ну мені ближче борщ.
Soulmate.
<laughs> Тому мені душа — це борщ. А soulmate — це якась соль. Нащо мені та соль в борщу?
Вчи англійську мову. Це soulmate. Soul — це типу як, ну, душа, як рідна. Soulmate. Так називають рідні душі.
А коли приїжджаєш на Україну?
То так називають борщ, да?
Борщ.
<laughs> Рідна душа — борщ.
Борщ.
А на Україні то борщ.
Добре, <laughs> я зрозуміла. Як називають дівчину, яка любить, полюбляє поїсти за чужий рахунок? Це нахлібниця або тарілочниця. Дівча, котра просто полюбляє поїсти за чужий рахунок.
Нахлібниця або хто?
Тарілочниця.
Ну, тарілочниця, це мені здається, це здається колекціонер тарілок.
Поїсти за чужий рахунок.
А на борщ, що ще яке?
Нахлібниця.
Нахлібниця або тарілочниця.
Нахлібниця?
Ну, нахлібниця — це яка живе за чужий рахунок, а тарілочниця, мабуть, їсть.
Давайте.
Хай буде так.
Да, мама права.
Та-дам!
Тато просто повторив.